Хвилі альфа та хвилі бета. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Марка, 12 розділ, 30 вірш. В електричній активності головного мозку виділяються різні види активності, зокрема альфа та бета-ритми. Перший вид активності пов'язаний з відпочинком і розслабленням, другий – з прийняттям рішень, аналізом ситуації, критичним мисленням та моральним оцінюванням. Тепер, якщо тебе запитають, який ритм потрібний, щоб вчитися, працювати та навіть молитися, ти можеш відповісти, що бета. Цей ритм викликає потрібну реакцію для того, щоб тіло виконало накази мозку. Коли ти дивишся телевізор, бета-ритм пригнічується і на перший план виходить альфа-ритм. Це момент розслаблення, нічого не роблення. Ти можеш свідомо бути насторожі та критично осмислювати побачене. Але якщо минає година, друга, починаєш безконтрольно дивитись в екран. Таке трапляється тому, що тобі подобається те, що ти дивишся. Ти отримуєш задоволення від обраної програми. З цієї причини важко вчитися після кількох годин перегляду телепередач. Твій мозок встиг звикнути до розслабленого стану і нічого не хоче аналізувати. Недарма Стів Джобс сказав: якщо ми дивимося телевізор, щоб відключити мозок, а за комп'ютер сідаємо, щоб працювати. У сьогоднішньому вірші стверджується, що наше поклоніння Богові має бути всеосяжним, усім серцем своїм і всією душею своєю, і всім разумом своїм, і всіма силами своїми. І це не просто заповідь, це перша із заповідей. Неможливо поклонятися наполовину, неможлива часткова самовіддача Богові. Або ми повністю з Господом, або проти Нього. Ти сприймаєш інформацію, але від тебе залежить рішення. Я добре розумію, що повністю присвятити себе Богові непросто. Ворог намагається з усіх сил, щоб перетворити корисний відпочинок та працю на порожню розвагу. Пам'ятай, що ти не самотній у цій боротьбі. Ісус – найкращий друг і Спаситель, готовий допомогти тобі віддати Богові перше місце у твоєму житті. Починаючи від сьогодні, прийми рішення віддати все у руки Творця.